Польща запросила виконання четвертої статті статуту НАТО. Дональд Трамп розганяє паніку з приводу цієї самої дронової атаки в Польщі і має консультуватися з польським президентом. Україна пропонує допомогу Польщі і ще багато цікавих новин, які ми зараз з вами розберемо. Сьогодні весь інфопростір український цілком і повністю належить дроновій атаці, яка відбулася цієї ночі в Польщі. Це, знаєте, якась така подія, якої раніше не було. І як то вже декілька навіть людей її назвали, новий етап в ескалації зі сторони Росії. Тож давайте по порядку розберемо, що планується, бо там і кордони закриті, і війська додаткові там вже Польща перекидає, і ще багато чого цікавого. В загальному дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. По-перше, що стосується заяв зі сторони НАТО. Спочатку НАТО сказали вранці так, що вони не розцінюють оцю атаку як акт нападу або акт там оголошення війни в сторону Польщі чи в сторону НАТО. Вони це просто якби розцінюють як звичайну провокацію. Після цього керівник НАТО Марко Рютте заявив, що минула ніч показала, що НАТО здатне захистити кожен сантиметр своєї території. Генсек Альянсу Марк Рютте виступив з заявою щодо порушення російськими безпілотниками повітряного простору Польщі. Він звітував про успішне забезпечення оборони НАТО засобами ППО для нейтралізації 20 російських дронів. Були задіяні ВПС Польщі, Нідерландів, Італії і навіть Німеччини. Те, що ми бачили минулої ночі, було дуже успішною реакцією НАТО та союзників. І це справді вразило. Минула ніч показала, що ми здатні захистити кожен сантиметр території НАТО, включаючи повітряний простір. Рютте також додав, що атака минулої ночі була абсолютно безрозсудною і закликав Путіна припинити ескалацію. Це абсолютно небезпечно, і для Путіна послання чітке. Зупиніть війну в Україні, зупиніть ескалацію війни, яку ви зараз розв'язуєте проти мирних жителів та цивільної інфраструктури. Припиніть порушувати повітряний простір союзників і знайте, що ми готові, ми пильні та що ми будемо захищати кожен сантиметр території НАТО. Отака заява Рютте. Я думаю, що ця заява недалеко відійшла від тих заяв, які той самий Рютте робить по Україні. За все хороше проти всього плохого. Ну, але таке. Далі. Польський Polsat News заявляє, НАТО активувало статтю 4 статуту Альянсу. Що це означає?
Про це повідомив речник польського уряду Адам Шлапка, і він додав, що в рамках процедури вже відбулись перші консультації у відповідь на офіційний запит прем'єра Дональда Туска. Статтю 4 НАТО передбачає скликання консультацій, коли, на думку будь-якої держави-члена, існує загроза територіальної цілісності, політичної незалежності або безпеки цієї країни. Далі. За всю історію Північно-Атлантичного альянсу, починаючи з 1949 року, статтю 4 застосовували 7 разів. Востаннє це було зроблено за запитом в Польщі на початок повномасштабного вторгнення в Україну в 2022 році. Це, в принципі, все, що було. Далі. Дуже багато є, зараз активізувалося російських ботів в польському і в українському інфопросторі, які хочуть переконати користувачів в соціальних мережах, що це українські дрони і це Україна спланувала всю атаку для того, щоб посіяти паніку в Польщі і типу втягнути Польщу в цю війну. Така от історія. Було проведено дослідження порталом resfutura.pl, і там задавали одне питання: хто відповідальний за атаку дронів на Польщу цієї ночі? Нагадаю, що там були гербери або шахеди, як їх ще називають. Хто винен? 38% в інтернеті, 30% коментарів вказують на те, що винні Україна, 34%, тобто на 4% менше, винна Росія, 15% винен польська влада, 8% що винні медіа, не знаю, польські чи не польські, ну, типу, це що, якась медійна історія? І 5% винне НАТО і Захід загалом. Окрім того, почали поширюватись різні коментарі і різні фейки в соціальних мережах. Вони практично всі там ідентичні польською мовою. І коментарі на кшталт: це не Росія, а Україна атакує Польщу. Українці хочуть захопити Польщу. Україна поділена на три частини. Треба закрити кордон і депортувати українців. Як вам взагалі така історія? Що ви про це думаєте? Бо в мене це викликає просто якесь непорозуміння. Далі. Фіцо і Орбан, які являються керівниками Словаччини та Угорщини, вони обоє підтримали в Твіттері Польщу. Так, проте сказали, що ми солідарні туди-сюди, і це все неправильно, і треба визначити, і треба розібратись, чиї ж це були дрони. Чиї ж це дрони залітали через Білорусь в Польщу? Чиї це шахеди, якими щоденно атакують і тероризують Україну, чиї ж це були шахеди? Або, як їх називають ще, герань в Польщі, в Росії.
Чиї ж це герані, чиї ж це шахеди? Якщо так, а хто тоді атакує Україну? Може, Україна сама себе тоді розстрілює кожну ніч шахедами, а росіяни взагалі ні до чого? Ну, типу, тут попахує абсурдом, і цей абсурд дуже добре присікає голова МЗС Польщі Радослав Сікорський, який сьогодні трошки раніше написав окремий пост, де він закликав поляків не хейтити українців і навпаки об'єднуватись, бо він заявив і нагадав, що саме Україна являється тією силою, яка не дає російським військам підійти впритул до польських кордонів. І саме Україна бореться з росіянами. От. Але чи хтось на це буде реагувати, побачимо. І далі він виступив, так, і заявив, що повітряний простір Польщі порушили 19 разів, і це не випадковість. Він подякував союзникам за участь в операції. От, це ті самі Нідерланди, Італія, Німеччина і так далі. Далі що було? По Дональду Трампу. Так? З однієї сторони, це те, що він проведе консультації з Навроцьким, з другої сторони, це те, що він розганяє паніку. Але знову ж таки, вранці, так, а в Штатах це тоді був вечір, коли в нього журналісти запитали, що ви думаєте про атаку, яка просто зараз відбувається на територію Польщі зі сторони Білорусі та Росії, він зробив вигляд, що він нічого не знає, нічого не чує і пішов собі там далі десь гуляти. Тож також цікава така історія. Далі по математиці. Дуже цікавий факт. Нідерландські винищувачі F-35 збивали російські БПЛА Гербера над Польщею, використовуючи ракети АІМ-9Х. І далі вказано ціни. Ціна одного дрона Гербера близько 10 тисяч доларів. Вартість однієї ракети АІМ-9Х 2,8 мільйона доларів, тобто в 280 разів дорожче. Як на мене, дуже цікава математика. От, і така от історія. Далі. Буквально от щойно речник Яцек Добжинський наголосив, що в Польщі спростували фейки про напад. Спецслужби зафіксували хвилю дезінформації з Росії, Білорусі, України та США про нібито атаку на Польщу. Речник Яцек Добжинський наголосив, це фейки, громадяни в безпеці, довіряти слід лише офіційним джерелам. І, в принципі, так, що Польща сьогодні робить цілий день, і, напевне, це правильно, вони намагаються Зробити все, щоб на території Польщі не було ніякої паніки. Про це сьогодні неодноразово заявляв Дональд Туск. Про це сьогодні неодноразово заявляли і інші представники польської влади. І знаєте, це, напевне, найважливіше рішення, яке може бути прийнято кожним громадянином. Бути готовим до всього, так, але не панікувати, не кіпішувати, оце, не тікати, не скуповувати магазини всі під ноль, як це буває в моменти такої паніки. Просто слідкувати за тим, що буде відбуватися далі, як то кажуть, держать ухо востро. Така от історія, друзі, в нас зараз вона саме так розвивається. От. І далі є ще декілька таких окремих просто <clears throat> заяв. Наприклад, канал «Мілітарний» заявляє, що перед відправленням до Польщі росіяни оснастили дрони Гербера додатковими паливними баками. Це дало змогу збільшити їхню дальність польоту до країн НАТО. Там є фотографії цих самих баків, так, і, ну, я не знаю, це правда, неправда, але таку інформацію постять. Знову ж таки, все, що зараз поститься, що б ви де не чули, просто майте цю інформацію, але точно не треба приймати якісь там рішення. Обов'язково слухайте офіційні заяви, які робляться польською владою. Також буду намагатися їх висвітлювати, бо це на сьогоднішній день дуже важливо. Хочу нагадати, що офіційна інформація ви можете і зразу, перше, де ви можете її шукати, це є в Твіттері, так, на сторінках польських політиків, на сторінках Генштабу польського, на сторінках оперативного командування і так далі. От. А все інше, що ви чуєте, просто чуйте, робіть собі якісь висновки, але перевіряйте інформацію. Це дуже важливо, бо, як ми щойно з вами проговорили, російська дезінформація, російські ботоферми, вони включені на максималку, вони будуть намагатись вкидувати якусь фейкову інформацію для того, щоб посіяти паніку. А паніка точно нікому краще не зробить. Тож, такий от у нас випуск зараз вийшов. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Також діліться ним в своїх соціальних мережах зі своїми друзями. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую всім і до наступних зустрічей.